Допомагають та не здаються. Колектив та учні Пасицелівського ліцею вкотре об'єднуються навколо благородної справи. Нині вони організували багатий великодній ярмарок в самому центрі Балтської громади. І все це на підтримку Збройних сил України. Зароблені кошти за продажі смачних українських страв відправлять на потреби наших захисників. Дуже охоче та прихильно реагують на такі заходи балтяни і гості міста, вражені широким асортиментом страв та товарів. Були тут і традиційні вареники, голубці та рибна юшка, а ще різноманітна випічка, паски та інші смачні пригощання. Продавали навіть свіжу пасицелівську ставкову рибу. Тож за лічені хвилини черга з охочих стала великою. Люди поспішали купувати та смакувати.
А ми вже 3 роки знаходимося у війні. Дуже страшно і дуже шкода. Особливо останні дні змусили нас усіх задуматися, що потрібно максимально всім об'єднатися і як краще допомагати ЗСУ. Тому що те, що останнім часом проходить, це дуже і дуже страшно і болісно. Тому ми швиденько вирішили напередодні Великодня і технічний, і вчительський, і учнівські колективи об'єдналися і підготували ось різноманітні страви для наших жителів громади. Запросили всіх і надіємося, що ми сьогодні виручимо багато коштів і всіх направимо для ЗСУ. Пасицелівські взагалі жителі, вони славляться своїми картопляниками, голубцями. У нас гарна і смачна, дуже начинена риба. Ви бачите, скільки черг. Всі вже знають, що це візитівка нашого села Пасицели. Тому хай людям смакує і допомагаємо всі разом.
Паляниці хочемо взяти з творогом. Зараз дівчатки розкладуться, і ми візьмемо паляниці.
А як вам взагалі отакий от великодній ярмарок?
Гарний, гарний ярмарок. Це добре, що такі ярмарки проводять.
А тим паче він ще й благодійний.
Да. Я за, я за.
Що побажали би напередодні такого великого християнського свята усім нашим захисникам, усім балтянам?
Всім здоров'я і найближчої перемоги, і щоб завжди була перемога. І всім хлопцям особливо, щоб були живі і здорові. Сьогодні в нас в Подільську в школах, а в п'ятницю в садочках, в школах сьогодні, бо в мене внуки в школи ходять. Теж дітки вдома печуть, в мене внучки 9-7 клас, печуть всякі прянощі, і сьогодні такі акції в школах.
Паску купила, поки тільки паску купила. На базарі <laughs> творог брала, все.
А як ви ставитеся до таких організацій, до таких свят?
Дуже добре. Дуже добре, що нам сюди привезли. Великий дуже вибір і приємлива ціна. Вони вложили велику працю в це, і ми задоволені. Воїнам перемоги. І щоб прийшли додому швидше, бо в мене зять теж воює.
Желаємо, бажаємо, щоб вони були живі, здорові і щоб мир наступив, щоб скоріше.
Я ще нічого поки не купляю.
Але як вам взагалі вибір?
Все дуже багато, дуже цікаве, велике, розмаїття.
Що плануєте купити сьогодні?
Пахлаву.
Любите солоденьке, так? А що побажали би напередодні такого прекрасного великоднього свята всім захисникам України, всім балтянам?
Віри і перемоги.
Сьогодні ми з вами присутні на Великодньому ярмарку, який організований силами працівників і учнів, і їх батьків Пасицелівського ліцею. Весь цей захід направлений на те, щоб ми всі з вами відчували дух Великодня, свята, так, підготувалися до нього, могли придбати різноманітні смаколики, паски, домашню випічку, ковбаску, <laughs> навіть свіженька рибка є. Ми дуже вдячні за таку можливість, адже це трошки припідносить наш дух у такий важкий час. Ми дуже вдячні нашим захисникам, Збройним силам України за таку можливість, що ми можемо під спокійним небом вийти і ось так поділитися один з одним святковим настроєм. Бажаю всім святкового настрою, мирного Великодня у колі наших рідних і дякуємо ЗСУ за цю можливість.
Я являюсь жителем села Пасицели. Я вже постійно долучаюсь до їхніх і ярмарок, і акцій, і на допомогу ЗСУ. Звичайно, постійно ми приймаємо участь в цьому. І дуже я горжусь тим, що я живу, проживаю в селі такому Пасицели. І дівчата, школа, ну, в частності, дуже приймає багато участі і робить багато справ дуже добрих. І дівчата дуже гарно готують, дуже гарно ставляться до цього. І, звісно, що виховують наше покоління для того, щоб воно теж дуже, ну, мало якби Патріотист такий, ну, і долучається до всіх таких заходів на допомогу ЗСУ, на розвиток свого села.
Да, такі ярмарки дуже об'єднують громаду, да, і вчать нас бути разом в єдності, і свята, і в різних випробуваннях. Що б сказали би сьогодні, побажали би і балтянам, і нашим захисникам?
Ну, звичайно, перемоги в першу чергу і витримки, сили, волі, як то говориться, згуртованості. Я дякую дуже нашим воїнам ЗСУ і всім людям, які долучаються до нашої перемоги. І дуже вдячна нашим пасіцелянам і всій Балтській громаді, хто безпосередньо приймає участь.
Чи смакує вам пасицелівська юшка?
Дякуємо вам за таку юшку, за таку ярмарку, що ми ярмаркуємо і запиваємо. Молодці, молодці.
Щось придбали ще, окрім ухи, чи ні?
І ми після цього підемо, що придбаємо, все придбаємо. Скільки зможемо, скільки в кармані були коштів, всі потратимо.
Так, а от як ви ставитесь до організації подібних ярмарок, які об'єднують нашу громаду, наших жителів?
Так, це дуже цікаво і спілкуємося ми і взаємопорозуміння між людьми. От, і всі настроєні на перемогу. Бажаємо наснаги, щоб патрони не кончались, снаряди не кончались, і бить всіх окупантів до перемоги.
Я піддержую Николая Николаевича за все сказане і добавлю, хай бережуть воїни себе і швидше до перемоги. А ми базар все-таки ще провідаємо там сладкий стол з тої сторони, ми до нього ще не дійшли. Так що ми закусимо це все діло.
Ярмарки — це завжди було весело, було цікаво, але не зараз, не в наш час. Але вони дуже необхідні, все одно всі гроші підуть на допомогу нашим Збройним силам, хай вони нам будуть здорові. Ось ці гарні паски — це за новим рецептом. Тут 70 жовтків. Я таких ніколи ще не пекла. Хочу спробувати, але це дітям на подарунок буде, на пасочку щось новеньке. Хочу, користуючись нагодою, люди, скуповуйте, донатьте. Якщо тил не допоможе фронту, фронт може бути тут, ми не маємо права цього допустити. Дуже всіх прошу, звертаюся, як тільки є можливість, донатьте. Купляйте навіть отакі смаколики, вони все одно коштують грошей, вони коштують великої праці. Але ми розуміємо, що це на благо нашого здоров'я, нашого благополуччя, нашого мирного неба і на благо таких гарних діточок.
Дуже добре, що відбуваються такі заходи у нас. Я ще нічого не купила, але вже придивилася. Зараз буду брати голубчики, картопляники візьму. І бачу, там дуже хрусти гарні, такі різнокольорові. Ну і так я розумію, що це ярмарок на користь нашого ЗСУ наших. І дай Боже, щоб Частіше такі ярмарки були, і щоб ми нашим хлопцям допомагали. Ой, перемоги, перемоги і миру. І скоріше, щоб наші хлопці і дівчата повернулися додому.
У мене двоє погибших є на алеї, тому я вважаю, що треба чаще робити. Щоб підтримати Збройні сили. В началі війни я колись теж підтримувала, як могла, допомагала. Посилки пересилала, і воду ми на Миколаїв збирали, і тушонку робили всяку, так що допомагали теж. Я вважаю, що треба чаще таке робити. Тим паче, люди купують, підтримують, так що бажаю вам всього найкращого.
Придбала вареники с творогом. Что еще? Пирожки купила. Во-первых, я одна живу, мне готовить 5-6 вареников, это неудобно. А тут купила себе и имею уже что покушать. Я хочу пожелать самое главное мира, чтобы уже наступив мир на Україні, благополуччя, изобилия во всьому, щоб люди жили в достатку, щоб радувалися житті.
Асортимент у нас великий. <laughs> Можна вибирати, що хочете. Подивіться, що у нас тільки є. І зрази, і паляниці, і малисники, і солодка випічка. Он є у нас і сирники, і ці малисники з сиром, і голубці. Ну, у нас є все, чого душа бажає.
Як купляють балтяни?
Дружненько. <laughs> Дружненько, веселенько, всі готуються до Пасхи, скоріше все. Перемоги. Перемоги і нам всім миру, щоб всі вернулись додому живими, здоровими.